Свято Трійці або Зелену неділю за церковними канонами ще називають П'ятидесятницею, адже припадає воно на 50-й день після Великодня. За словами священнослужителів, свою першу назву свято одержало в честь сходження Святого Духа на апостолів, яке пообіцяв їм Христос ще перед Воскресінням. Богослови навіть називають це свято днем народження церкви, адже вважається, що саме Святий Дух об'єднує людей у спільноту та забезпечує її сакраментальне життя. Саме від сходження Святого Духа на апостолів починається історія створення церкви, від якої ведуть своє походження всі сучасні християнські громади на планеті.
Це свято до тих пір святкувалося як День П'ятдесятниці, як день, коли на 50-й день теж було свято юдейське в Старому Заповіті. То це свято шанувалося і тоді, і зараз. Тому сьогодні якраз і є те свято. Але особливість цього свята є та, що сьогодні кінчаються всі приписи Пасхи.
Святкова молитва зібрала чимало прихожан. Храми в цей день прийнято прикрашати татарським зіллям аїром та гіллям дерев. Звідси походить іще одна назва свята – Зелене.
Це свято Отця і Сина, і Святого Духа, який сходить на нас, дає нам Божу благодать, який нам допомагає в житті, наставляє, веде нас по життю і благословляє всіх нас, всіх житомирян.
Ну, це свято Трійці, зішестя Святого Духа, несе очищення нашого духа Святим Духом, який зійшов з небес.
Для мене воно значить дуже багато, тому що я православна людина, ходжу в недільну школу. Ну і вся наша родина святкує його вже багато поколінь.
Після завершення святкової літургії християни поверталися додому з букетами, аби прикрасити ними своє житло. Віруючі стверджують, що трави після освячення в церкві отримують цілющу силу. Вірять, що навіть роса, зібрана на Трійцю, є цілющою.